Щери вечір, добрий вечір! На щастя, на здоров'я, на новий рік, що породило краще, ніж торік. Жити, пшеніться, усяка пашниця, по постило, сорочка по землю. А по попалє, щоб у вас хрещених, голова не боліла. Кукурудзя на диво, ячмінь на пиво, пшениця на коровай, а ти добрему сподріг, просеці, добре дбай. І цукровий курячок, щоб був добрий первачок. Щоб корова отелилась, свиня славно поросилась, Курка харіця несе, Дівка меду принесе, Пошли вдачі господарі на все. Бажаю вам щастя, бажаю вам миру, У серці любові, а в хаті добра, Щоб не хворіла дітвора. Веселуй вдачу, щоб не були ледачі. Здоров'я і року, нового вам року. У звагоді жити і точок ростити. Чорнявих, чорнявих, веселих і жвавих! Не бійтесь, приємно цю матиму року. Щасливого вам року!